У тарілці зовсім порожньо, а так хочеться їсти. Привіт, маленька принцеса. Мене звуть Барбі, і я прийшла, щоб нагодувати тебе. А це що? Виглядає так страшно. Привіт. Я прийшла, щоб готувати. Да почнеться кулінарний челендж. І так, я хочу желе у пляшці. Отак, зараз я зроблю найкраще желе. Але спочатку мені потрібно зробити дзвінок та замовити продукти. Як добре, що є доставка. А ось і наші продукти. Чудово! Можна приступати до приготування. Для початку розплавимо хуба-бубу і шоколад. Ой, здається, щось пішло не так. Ого! Нічого собі. Ця рука хоч і страшна, але здорово мені допомогла. Велике дякую. Супер! Тепер беремо нашу кастрюлю і переливаємо весь вміст у цю чудову пляшечку. Обережно, щоб нічого не пролити. Наша пляшечка наповнена до країв. Ну, яка краса! Дякую тобі, Річ. Ти мені дуже допоміг. Ось тобі подарунок від мене. Річ, а ну-ка брись. Мені знадобиться мед. І ця вибухівка допоможе мені здобути його. Гарне влучання. Вулик з медом у мене в руках. Тепер залишилось додати мед прямо у пляшку з Кока-Колою. Чудово. Пляшка наповнена. Тепер переходимо до охолодження. Для цього я використовую рідкий азот. Отак, повіяло зимовими морозами. Все готово, час пробувати. Вау, неймовірно! Мабуть, почну дегустацію з Кока-Коли. Ммм. Непогано, але гадала, буде смачніше. А тепер спробую желе від Барбі. Отак. Дуже смачно. Це найкраще желе. Ой, правда, я перемогла. Велике дякую. Так, мені треба зібрати ці пончики разом в один контейнер. Чудово, я переміг. Перемагає ти разом із нами, завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store.
Наступним завданням приготувати ось такий гарний торт. Добре, давайте спробуємо. Мені знадобляться два різнокольорові бісквіти. За допомогою формочки побільшої та поменшої вирізаю ось такі круги. А потім з'єднаємо два коржі. Дивіться, як здорово вийшло. Далі додаємо побільше крему. Повторюємо це декілька разів. Ну а щоб було ще красивіше, рожевим кремом я намажу торт з боків. За допомогою кулінарного шпателя обережно розрівняємо рожевий крем. Ну а тепер мені знадобиться шоколад. Розламаємо його на маленькі шматочки та перейдемо до прикрашання. Тут знадобиться терпіння. Класти потрібно шматочок до шматочка, щоб не залишилось порожнього місця. Ну а зверху прикрасимо все смачним рожевим кремом та шоколадними сердечками. Торт готовий. Венздей, а у тебе як справи? У мене все чудово. І не треба так на мене підозріло дивитись. За допомогою білого крему я зроблю ось такий візерунок. Треба повністю вкрити всю поверхню торта, щоб вийшов правильний малюнок. Чудово. Тепер додамо як можна більше червоного. Для цього я буду використовувати шприци. Виливаємо червоний сироп прямо на торт та даємо йому трохи розтектись. Готово. А це ще хто? Їжа, хочу їсти. Мені потрібен мозок. Вона завжди така нервова. Мозок. Ай! Тримай руки подалі від мого торта, а от очі мені твої знадобляться. Зомбі осліп! Так тобі і треба. Додамо очі до мого торта та можна подавати. Ой, що то було? А, торт готовий. Смачного. Нарешті я поласую. Ой, цей тортик, здається, трохи пошкодили. Ну добре, давайте я все одно його спробую. Всередині він виглядає дуже незвично. Ммм, ну таке. Ось це дуже забавно. Торт у вигляді мозку. Спробуємо. Ммм, смакота яка. Звичайно ж, перемагає Венздей. Так, я перемогла. Інакше і бути не могло.
І так, на цей раз я хочу бургер. Звичайно, це легко. Вважай, що він уже готовий. Займемось котлетою. З цього прекрасного шматка м'яса ми виріжемо саму ніжну частину і зробимо з неї фарш. Річ, давай жвавіше. Я ж сказала жвавіше. І так, фарш готовий і котлета вже зліплена. Тепер залишилось лише її підсмажити. І я покажу, як зробити це завдяки заклинання. Чудово. Котлета готова. І не доведеться мити сковорідку після приготування. Хіба що стіл. Що скажеш, Барбі? Мамочки, жахіття яке. Алло, Кен? Мені потрібна котлета для бургера. А, так, я зрозумів. Зустрічай, Барбі. Чудово. Котлета у мене. Головне її не загубити. Мм, аромат неймовірний. І як же здорово котлетка виглядає на рожевій булочці. І так, бургер майже зібрано. Залишився соус. Звичайно ж, також рожевий. Накриваємо другою половинкою. І бургер від Барбі готовий. Вставляю ніж у свій бургер. Додам кетчупу. Та бургер від Венздей також готовий. Смачного тобі, малеча. Вау, які ж апетитні бургери! Пс, а от ніж страшний. І так, почну дегустацію з цього апетитного бургера. Ммм, смачний, відірватись неможливо. Я в захваті. А тепер черга цього рожевого дива. Ммм, шкода. На вигляд він набагато краще, ніж на смак. Венздей перемогла. Вітаю! Бо чорний краще, ніж рожевий. Всім привіт! Ви тільки подивіться, яку гру ми приготували спеціально для вас. Грай, збирай пончики та перемагай. Завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Буде весело!